Я пропоную, по-перше, заявникам задовольнитися тим, що відбулося ретельне обговорення питання, яке ранило їх і стало причиною для відповідного засідання комітету регламентного, прийняти до відома цю заяву, звернутися до голови Верховної Ради України разом з проханням підняти питання коректного ставлення одне до одного колег і відповідної парламентської поведінки. Воно буде стосуватися в першу чергу, безумовно, монобільшості, тому що нам іноді навіть не видно, що в залі відбувається. Ми бачимо спини, крик, нам приходиться докладати чимало зусиль, аби наш сектор там почули і побачили. Це перше. Друге, не зробити зараз жодної дії комітету, не спровокувати жодної дії для поглиблення парламентської кризи, яка насувається і може мати дійсно непередбачувані наслідки для України. Відчути власну відповідальність як парламентарів за те, якою буде сесія тринадцята, сесія Верховної Ради дев'ятого скликання. Нагадаю, вперше парламент матиме тринадцяте скликання взагалі в своїй історії українського парламенту. Третє. Я пропоную всім заявникам усвідомити особисті наслідки того, що ви зараз вимагаєте позбавити лідера опозиції, а Порошенко є лідером опозиції, Європейська солідарність є другою парламентською фракцією, опозиційною, єдиною опозиційною фракцією в парламенті, яка не бере на себе відповідальність за кадрові рішення, за інше, і це матиме наслідки, в тому числі для євроінтеграції. Ми би цього дуже не хотіли. І от з такого треба виходити. І четверте, ну почалося сьогодні наше засідання, цікаве дуже, з такої історичної екскурсії. Я хочу нагадати, що президент Зеленський всіх вас привів в парламент, або ви самі прийшли на критиці Порошенка, на критиці тодішньої влади, на сеньор Голодомор, знищуючи Ющенка свого часу, на знущанні над Порошенком і нашою командою. І тоді це сприймалося як свобода слова і демократія. І сприймалось так, як сприймалося. Тому єдине, що сьогодні ганьбить монобільшість, тут без образ, це корупція. Те, що в залі залишається купа людей з кримінальними справами. Це непрофесійна діяльність міністерства і відомств. І ви бачите, що ми тут дуже часто праві. Оце дійсно все ганьбить. Тут ми ваші союзники в тому, щоб цю ситуацію виправляти. Ми союзники в тому, щоб у нас були дискусії про те, як парламент має краще працювати. Але якщо ви хочете зруйнувати, ну, те, що навіть ну, так важко, да, там ліпиться, сьогодні це ваш вибір. І я говорю це і від імені нашої фракції, як голова з Артуром. І е, не перетворюйте е, Україну на збори комсомольські, з яких, слава Богу, наша команда багато доклала зусиль, аби з цього комсомола вийти. Дуже дякую.